Сьогодні, у переддень найвеличнішого свята держави, Дня Незалежності України, проходять урочистості з нагоди відзначення Державного прапора України. І сьогодні учасники зразкового колективу «МАСКА» підготували для вас виступ. «Крила України» продекламує Ангеліна Сорокіна. Зустрічайте оплесками!
Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами. Синьо-жовтий прапор в сонячному промінні, символ щастя, долі, крила України. З волі запорожців стяг наш народився, з духу України в небесах розвився, постає Україна ширості й сумління, шлях її осінило Боже провидіння. Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами.
Прапор України декламує Маргарита Ханат.
Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни. Прадавня, але не стара. Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід. За героїчними батьками несуть у серці заповіт. Живе відвага в Україні й до незалежності любов. Наш світ звеличує країни, шанує колір корогов. Щоб золотилася пшениця під синім куполом небес, щоб позивалася дзвіниця, Христос воскрес! Христос воскрес! Щоб стяги синьо-жовті наші, батьків священний заповіт, народ наш прославляли завше на цілий світ, великий світ. Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки, державі, Україні слава, героям слава навіки.
А зараз наші дівчата підготували спеціально для вас руханку «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Розвеселимо. Розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо.
А зараз ми пропонуємо вам затанцювати разом з нами руханку під назвою «Прапор України».
Синє небо, жовте жито, о-о-о, наш прапор сяє, діти, о-о-о, і про нього наша пісня, о-о-о, і про Україну, звісно, о-о-о. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. Сині, як річка і хмарки, жовтий, як сонце врожай, він летить високо в небо, це наш прапор, ти це знай. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. З днем прапора вітаєм, Ми його всі поважаєм, ми маленькі українці, наче сонця промінці. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм.
Наш прапор дух єдиного великого народу.
Наш прапор – це родина, що прагне до свободи.
Наш прапор – небо синє, що променями грає. Наш прапор – хліб колосок, що в полі достигає. Наш прапор – це символ волі.
Наш прапор – вільний дух держави, несе крізь покоління свою славу.
Наш прапор – дух єдиний великого народу. Наш прапор – то родина, що прагне до свободи. Наш прапор – небо синє, що променями грає. Наш прапор – хліба колос, що в полі достигає.
Наш прапор то святиня, народний символ слави, несе крізь покоління вільний дух держави. А зараз ми хочемо запропонувати вам зробити з нами фото.